Українська фехтувальниця відмовилася тиснути руку росіянці та довела її до сказу. А от у Росії заочно засудили нардепа Олексія Гончаренка до 10 років ув'язнення. Чоловік не втримався і емоційно відреагував на це прямо у Верховній Раді.
Идите на клоуны, я хочу сказати Володіну, Путіну.
Українська акторка Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки Марія Агапітова повідомила, вступила до лав ЗСУ. А відомий російський співак Noize MC, який з початку повномасштабного вторгнення підтримав Україну, заспівав українською та заговорив про Азов. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
СТЕРВ0, почему это так?
На чемпіонаті Європи з фехтування в Базелі українська фехтувальниця Олена Кривицька з рахунком 15-9 перемогла росіянку Майю Гучмазову, яка представляє Грузію. Після поєдинку українка розвернулась та пішла з поля, не привітавшись із суперницею. Це обурило росіянку, тож вона відреагувала лайкою. Що відомо про Олену Кривицьку? 37-річна українська фехтувальниця народилась у Ростові, це Ярославська область СРСР. Спеціалізується на змаганнях зі шпаги. На чемпіонаті Європи 2024 року дійшла до 1/8 фіналу, де поступилася естонці Ірині Ембріх. Також Олена представлятиме Україну на Олімпійських іграх в Парижі. А от народного депутата Верховної Ради від партії «Європейська солідарність» Олексія Гончаренка в Росії заочно засудили до 10 років ув'язнення. Нардепа звинувачують у нібито поширенні військових фейків за мотивами політичної ненависті, виправдання тероризму та розпалювання ненависті з загрозою насильства. Народний депутат Олексій Гончаренко послав у відомому напрямку Володимира Путіна. Це стало красномовною реакцією на заклики РФ до переговорів. Він запевнив, диктатор і всі причетні відповідатимуть за все, що зробили з Україною. Про це Гончаренко заявив у залі Верховної Ради України.
Так я хочу всім цим негідникам відповісти. Як депутат Верховної Ради, як той, якого вони зараз до 10 років засудили, Ідіть на клоуни, я хочу сказати Володіну, Путіну і всій цій шоблі, які ставлять нам якісь ультиматуми. І ми не просто вас посадимо, а ми вас повісимо на стовпах. І ми до всіх до вас доберемося за все те, що ви зробили з нашою державою. І ви це там пам'ятайте.
Коли хтось жартома каже, воювати будуть всі, це не жарт. Тому що ще 10 років тому покоління, яке зараз воює, було дітьми, і ми думали, що вони не будуть воювати. Тому що ми думали, що вистачить тих чоловіків, які воюють, а ми бачимо, як цих чоловіків вже критично.
Не вистачає вже.
Та, ну, типу, як мінімум, необхідні будуть жінки, які будуть заміняти чоловіків на штабних посадах, щоб ці чоловіки могли переходити в бойові підрозділи. Нам потрібні жінки вже зараз на посадах медиків. Ми знаємо дуже багато жінок, які прекрасно застосовують свої можливості на неймовірно важких бойових посадах.
Українська акторка Національного драмтеатру імені Лесі Українки Марія Агапітова поповнила лави ЗСУ. Про своє рішення вона повідомила у себе на сторінці у Фейсбук, цитує УНІАН. 29-річна дівчина зазначила, хотіла піти на фронт ще на початку повномасштабного вторгнення, але тоді їй відмовили. В 2022 році, стоячи в величезній черзі в ТЦК, мене не взяли зі словами «Прийде й твій час». Ось і він прийшов. Я стаю на захист своєї країни.
Як зворушливо. Це дуже педагогічно. Хоча, вибачте, педагогічно — це якесь безглузде слово. Просто це дуже правильно.
Проте акторка додала, потребує допомоги з жіночим одягом та речами для військової служби. Мені необхідна хороша броня, бо я ще хочу мати дітей і вийти на сцену. Мені видали все необхідне, але жіночого, на жаль, немає. А найжахливіше, що для жінок все вдвічі дорожче, наголосила Агапітова. Що відомо про Марію Агапітову? Марія закінчила Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. На її рахунку чимало ролей у виставах. Найвідоміших з них «Майстер», «Цвіт жакаранди», «За зачиненими дверима» та «Дамський кравець».
Практически каждую ночь. То, что нам с вами не надо прятаться в подвалах, это огромная привилегия. Это везение. Это не стоит воспринимать как должное. В такой момент мы все должны понять, как разумно воспользоваться своим положением и обязательно помогать Украине, кто как может.
А відомий російський репер Noize MC, який відкрито підтримує Україну, довів до істерики росіян на нещодавньому концерті у Валенції, а саме Іспанії, пише ТСН. Річ у тім, що артист для свого виступу обрав доволі символічну футболку з написом «Азов» на знак підтримки України. Так, під час виконання хітів Noize MC спочатку був у куртці, але побачивши серед глядачів синьо-жовтий прапор з логотипом Азову, розстебнув верхній одяг і продемонстрував футболку.
Мой дедушка родился на Донбассе, в Москву его, не в Москву, а войну его пометало очень серьезно.
По всему Советскому Союзу. Он жил в Лебедине, долгое время жил в Виннице, потом оказался в Казахстане. По-украински он дома не говорил, но его мама, моя прабабушка, говорила на суржике. Дедушка показал мне украинский алфавит и научил первым правилам чтения. Я рос на границе с Украиной в городе Белгороде, и я всегда интересовался украинской культурой, украинским языком и мечтал написать песню на украинском. Долгое время.
Ба більше, під час концерту Noize MC навіть пролунав український трек «Вуду», який артист написав незадовго до початку повномасштабного вторгнення.
Я сознательно шел к этому больше 10 лет. Это сложно, но, кажется, получилось. Эта песня называется «Вуду».
Я залишу дім, крізь стелю я піду через квартири сусідів, повз антени на даху будинку нашого. Це зовсім не важко і навіть не страшно.
До слова, у коментарях під відео, опублікованим у TikTok, зібралося чимало росіян, які не могли стримати своїх обурливих емоцій і пропаганди. Тим часом українці подякували Noize MC за те, що він ще від 2014 року стоїть на боці правди. Добре, що не пішов на концерт. Нойзу респект, дуже правильна людина. Тільки й можете прапорцями махати. Найяскравіший момент з концерту. Зазначу, Noize MC відкрито засуджує диктаторський режим і визнає, що Росія напала на Україну.
Я так хочу, чтобы просто, господи, от них отстали наконец и дали им развиваться. Это такие крутые люди и крутая страна.
Також навесні 2022 року співак долучався до благодійних ініціатив, спрямованих на допомогу українським біженцям у Польщі. Тож зараз артист продовжує їздити світом з концертами та нагадує про війну і підтримку України. Тим часом у РФ його визнано так званим іноагентом.
Украинский крутой язык. И что меня особенно бесит, это вот отношение многих недалеких людей, что это какой-то типа неправильный какой-то деревенский русский. Меня трясет прямо от того, что есть такое отношение. Это сложный славянский язык, отличающийся от русского. Из Белгорода полетели ракеты, и я знал, что они вернутся. Сегодня, к сожалению, это произошло. Мой любимый родной город обстреляли. Что я чувствую по этому поводу? Ровно то же самое, что я чувствовал, когда обстреливали Киев, Харьков, Мариуполь, когда я узнавал новости про Ирпень, Бучу. Я чувствую абсолютно то же самое. Война омерзительна, это чудовищно. У нее нечеловеческое лицо. И она должна быть закончена. Она, черт возьми, должна была закончиться, не начавшись.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!